Денисе, скажи, чи не думав ти коли-небудь змінити свою професію?
А чого ти питаєш? Я маю ідеальну роботу, ідеальну колегу, ще й ідеальні сніданки від Чаби.
М, тому що е, зараз у класифікаторі професій понад дев'ять тисяч видів робіт, а на ринку праці з'явилось сорок дві нові професії. Наприклад, аналітик мобільних застосунків, інженер штучного інтелекту чи розробник хмарної архітектури.
Не заздрю я тим, хто зараз на стадії вибору, який фах йому обрати.
А ми не кинемо їх на призволяще, адже зараз до нас у студії приєднається кар'єрна консультантка СЕО освітнього центру дан ай ті Ксенія Столбова. Вона порадить, як визначитись із напрямом навчання та професією.
Пані Ксенія, раді вас вітати у нас у студії. Давайте почнемо з того, Ірусь, ти не проти, щоб ми розібрались разом е- і для наших глядачів, чим займається кар'єрний консультант і яка його основна функція.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
Давайте розбиратись. Якщо говорити про кар'єрних консультантів, перш за все, це люди, які мають фахову ейч ар-освіту. Бажано, щоб вони мали ейч ар-освіту і ейч ар-досвід. Чим більший досвід, тим більш якісну кар'єрну консультацію можуть надати ці фахівці. Щодо чого вони консультують? Вибору професії, якщо ви ще ніде не працювали. Да? Тобто це якраз для тих, хто йде в університет чи тільки закінчив університет і хоче розібратися, який фах йому обрати. Це одна ситуація. Інша ситуація, коли ви тривалий час працювали за певним фахом, але відчули якийсь момент, що щось не те. Треба щось змінити, причому бажано кардинально. В цьому випадку також допомагають кар'єрні консультанти. І третій випадок, коли ви довго працюєте на своєму місці і ви хочете кар'єрно розвиватись, да? Ви хочете розуміти, які ще посади для вас доступні, наприклад, вертикально чи навіть горизонтальний ріст, тому що зараз можливо і те, і інше. Тобто безліч питань. Головне, щоб людина, яка консультувала, справді мала необхідний досвід, освіту і могла допомогти.
А як зрозуміти, чим ти хочеш займатися, якщо взагалі немає от чіткого уявлення про свої інтереси? Є якийсь, можливо, е, там список або який треба зробити перший крок?
Зазвичай потрібно дізнатись якомога більше про професії, які викликають інтерес. Чим більше у вас попередньої інформації про спеціальність, тим легше ви можете її на себе ніби приміряти, пасує, не пасує.
Угу.
Це один момент. Інший момент, зазвичай в кар'єрному консалтингу ми все одно спираємось на попередній досвід. Це може бути шкільний досвід, це може бути досвід навчання в університеті, захоплень, гуртків, будь-чого, що говорить про те, що у людини виходило і до чого у людини є схильність.
Угу.
Основний індикатор того, що людині підходить, пасує професія, це коли людина може займатися певною задачею, не помічаючи часу. Знаєте, пройшло дві-три години, а людина захопливо займається цим питанням і врешті-решт знаходить правильне рішення. Це якраз ознака того, що це потенційно її професія, її напрямок, в якому їй варто рухатись. Тобто, взагалі, щодо визначення, це така досить комплексна штука. Тут треба врахувати дуже багато факторів. Але в результаті кар'єрного консультування можна отримати декілька цікавих там, дієвих рекомендацій, які людина може використати.
Які зараз популярні професії на ринку праці, якщо ми говоримо саме про молодь, яка м, хоче або навчатись, або е, йти після е, вищих навчальних закладів працювати? На що вони дивляться?
Зазвичай те, що я чую від молоді зараз, ну, можливо, це тренд останніх там десяти років. Багато е, молодих людей розглядають для себе технологічну сферу, да? Тобто все, що пов'язано з digital, ай ті, ось цими спеціальностями. Та бурхливий розвиток взагалі тек-сфери, він призвів до того, що, по-перше, з'явилося багато спеціальностей, ви, до речі, частково саме їх перелічували.
Так, так.
І за цими спеціальностями насправді майбутнє. Да? Тобто зникають такі, будемо сказати, звичні для нас професії. Да? У нас уже зараз ми говоримо більше не про бухгалтерів і фінансистів, ми говоримо...
Або електрики взагалі, так.
Да, говоримо про аналітиків даних, причому в різних сферах. Да? Таким чином, професії видозмінюються. Це, я б сказала, звичний еволюційний шлях, на який дуже вплинув ковід і перехід всіх компаній в digital.
А
Ірусь, а тобі казали, е, коли ти завершувала школу, от іди туди поступай, тому що ця професія на ринку добре оплачується, чи ні?
ні. Мені к- ні, слава Богу, мені таке не казали, але е, казали, що обов'язково треба отримати там е, диплом.
Не казали?
Оце найголовніше, мені казали.
Пані Ксенія, чи о, завжди потрібно обирати професію на основі лише там своїх навичок та компетенцій, чи орієнтуватись краще на ринок праці та попит?
Насправді потрібно враховувати і те, і інше. Чому? Тому що ринок диктує, яких вакансій найбільше зараз. Тобто, куди ви можете працевлаштуватись найшвидше. З іншого боку, якщо ви обираєте той фах, який вам абсолютно не близький, то є велика вірогідність того, що ви прийдете до перекваліфікації, да? Через рік або за десять років. Я знаю, да, да.
І втратимо тільки час свій.
Тому варто орієнтуватися і зважувати і те, і інше.
А як відбувається процес е, ось цієї консультації? Як H R проводить консультацію? Що він питає? Можливо, на що звертає увагу?
Угу.
Як людина має себе поводити? Що говорити?
Насправді, основна рекомендація – це бути розкутим, відкритим до діалогу, да, і надати якомога більше інформації про себе і свої захоплення. Зазвичай кар'єрні консультанти, вони мають певне таке анкетування, перелік питань, які задають е, людині, яка прийшла на консультацію. Ці питання стосуються і того, що найкраще вдавалося в різні періоди життя, що викликає ось це захоплення і здатність довго, наприклад, займатися вирішенням якоїсь задачі, да?
Угу.
Чим взагалі подобалось займатися, яка ідеальна картинка майбутнього є у людини. І, звичайно, якщо у людини є професійний досвід, то окремо кар'єрний консультант детально запитує саме про е, кар'єрні ролі, да, про те, що подобалось, що не подобалось і так далі. Таким чином намагається е, власне, викристалізувати той самий інтерес, той самий потяг і ті самі здібності, на підставі яких можна рекомендувати різні професії.
Які методики допомагають знайти себе в професійному плані? Тести, консультації чи, можливо, щось іще?
Зазвичай кар'єрне консультування починається саме от з такого анкетного опитування, але якщо цього недостатньо, звичайно, є спеціалізовані тести. А, найчастіше використовуються, особливо коли це стосується ай ті і тек професій, використовуються тести аналітичних здібностей. Що вони дозволяють виявити? Вони дозволяють зрозуміти, перш за все, тому, хто проходить тестування, наскільки у нього є здібності до аналітичних професій, до розуміння причинно-наслідкових зв'язків, наскільки його мислення, власне, є аналітичним. І це дозволяє зробити висновок, чи підходять йому ось ці категорії професій, які відносяться до тек і ай ті-індустрії. Тому що будь-яка професія, навіть дизайнер в тек-індустрії є аналітичною, високоаналітичною професією. І це основна, будемо казати, ключова навичка, яка потрібна для кожної з них. Тобто тестування абсолютно різноманітне в залежності від ситуації, від віку людини, да, від уже наявності попереднього досвіду, але також використовується як допоміжний інструмент. Також кар'єрний консультант може запропонувати переглянути, наприклад, відеолекцію, виконати якусь практичну задачу в певному напрямку для того, щоб людина отримала ось цей досвід, да, користування певним інструментом і зрозуміла, наскільки їй цікаво чи не цікаво з ним працювати.
Угу. А як багато часу треба, аби визначитись от саме з професією?
Це дуже індивідуально насправді. Комусь достатньо однієї консультації, хтось може витратити на це більше часу. Тут основний момент – це готовність до дослідження себе та своїх особливостей і чесних висновків щодо того, що мені підходить, що мені пасує, на що я здатний.
Угу.
Пані Ксенія, у нас не дуже багато часу, але мені б хотілося б згадати і про літніх людей, про людей, хто ще, можливо, не став пенсіонерами через різні причини, зокрема, війну, економічні, думає над тим, щоб змінити професію.
Угу.
Але на це, враховуючи, що ти міг працювати п'ятнадцять-двадцять років в одній галузі, важко вирішитись. Що б ви їм порадили? На що, по-перше, звернути увагу, на які свої здібності, на а, які, м, можливо, так, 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 на елементи свого досвіду, які треба зосередитись на них.
Аспекти треба пропрацювати, так?
Перш за все, те, що стосується старших поколінь, да, не молод-, не молоді, будемо казати, це, перш за все, опанування діджитал-інструментів.
Угу.
Да, тобто будь-яка професія на даний момент передбачає використання величезної кількості різноманітних застосунків. Необхідно зрозуміти, в моїй професії, да, в моїй сфері, які сучасні інструменти використовуються, і спробувати їх опанувати. Є безліч безкоштовних відеокурсів, да, які допомагають опанувати інструмент. Врешті-решт ми можемо самостійно потицяти і спробувати, як це працює. Тобто основна задача – це, так би мовити, апгрейд, як кажуть англійською мовою, або підвищення навичок навіть у поточній сфері, в якій працює людина.
Угу.
Це допомагає знаходити кращі пропозиції, навіть незважаючи на вік.
Дякуємо вам, дякуємо за фахові рекомендації і е, чекаємо на нашу наступну зустріч.
Друзі, змінювати життя на краще та починати шлях у новому напрямі ніколи не пізно. Адже якщо робота приносить задоволення, вона неодмінно принесе і фінансову стабільність.
А наш ранок вдома триває, попереду ще багато цікавого, а просто зараз трохи музики.